Привіт, друзі! Ми з вами продовжуємо говорити про те, як максимально зручно і безпечно купувати товари з США і Європи через наш сервіс додому. Посилання, звичайно, є в дописі під цим відео. І сьогодні ми з вами розглянемо е, таку цікаву, такий цікавий бренд – це Mizuno. Це бренд спортивного одягу, аксесуарів, взуття, який був створений ще, вдумайтесь, в тисяча дев'ятсот шостому році. Вже майже сто двадцять років існує цей бренд, але в Україні, на, незважаючи на це, він до сих пір не популярний. І не знаю причин цьому, можливо, просто цей бренд не орієнтується на український ринок поки що. Але в будь-якому разі у нас є замовлення від замовника, вибачте за тавтологію, і ми з вами поділимось інформацією про цей магазин і про саме замовлення. Було замовлено ось такі ось кросівки Sky Medal Beta, вони називаються, і сто шістдесят доларів їх вартість на сайті, під ключ, вже тут з доставкою, з нашими послугами, вони вийшли орієнтовно сто вісімдесят доларів. Класні кросівки, і зайшовши на сайт цього бренду, ви зможете знайти бестселери, новинки, можете по категоріям спортивним, як для бігу, для гольфу, для бейсболу, для волейболу, для футболу. До речі, є і буци, такі, знаєте, що кидається в очі одразу, що Mizuno є спонсором італійського клубу Лаціо офіційним. Тобто можна купувати дуже класні кросівки, як на мене, стильні, такі спортивні, і дуже багато всяких різних аксесуарів. А для тих, хто заморачується і купує через перевізників самостійно, хочу сказати, що у нас, наприклад, не вийшло оплатити на цьому сайті карткою українською і навіть українським PayPal, тому цей магазин можна віднести до проблемних. Але ми через американців без проблем купили, трохи вище вийшов відсоток для нашого замовника, але не суттєво. Не суттєво, і він отримав таку пару, яку, пару взуття, яку, наприклад, я в українських магазинах не знайшов. Є подібні, є в цій, ці моделі, але там, по-перше, тільки в одному або в двох розмірах вони є, і при цьому вони коштують однаково. Але є таке питання, що тут сто вісімдесят баксів вийшло, це сім тисяч гривень. І я хочу сказати, що в будь-якому разі, якщо ти купуєш взуття за сім тисяч гривень, ти хочеш бути впевненим на сто відсотків, що це оригінал. От в наших українських магазинах, в яких я знайшов дану модель, ну, я не знаю цих магазинів, і, якщо чесно, я не буду впевнений, чи це оригінал. Чи є в мене час розбиратися і думати, чи дійсно там оригінал в цьому магазині, я думаю, немає. Краще мені буде замовити в США, де я точно знаю, що це прийде з офіційного сайту без проблем.
І отримати тут цю позицію. Не забуваємо, що з промокодом YouTube ви можете отримати додаткову знижку на перше замовлення, написавши нам, скинувши нам посилання на товар, який хочете замовити в будь-який з контактів, які зараз є на вашому екрані. Дякую за увагу і побачимось з вами дуже скоро вже з наступним якимсь магазином.